Привіт! Будемо дивитися, що у вас буде відбуватися. Хтось дуже впевнений в собі, постоянний, сміливий, страсний. В когось будуть швидко мінятися события. І ці события требують пристального внимания. Сейчас важливе время для когось. Время грає важливу роль. Треба думати дуже тщательно, не ризикувати, не летіть галопом. Плани, які необхідно передивитися, тому що щось відбувається в людини, а вона не думає, що воно небажане, а треба признати, воно очевидне є. Так, імпульс і чесність. Любознательность стимулює інформацію. Когось затримки або міняються плани. Ми думали одне, а виходить інше, як завжди. Так, і все события дуже йдуть быстро. Мгновенно, тут і зараз. В когось конкуренти, в когось скука, в когось конфлікти. Емоції, в когось влюбленість, романтичність, комусь закоханому предложать руку і серце. Вравновісьте свої емоції, так і в балансі. Не емоціруйте. Когось буде зустріч неофіційна. Так, слишком всього навалилося і зразу на одну людину. Необхідність приймати рішення з здравою головою, не напрягаючися.
Так, хтось кудись відправляється. Хто в романтику, хто на роботу. Людина має визнання, має славу. Підняття по кар'єрній ступеньках. Комусь навчаться, комусь на роботу, повсякденні проблеми. Успішний день. Комусь, може, прийде багатство, комусь слава, визнання, успіх. Радісний день. Комусь цей день прийде кохання, комусь дружба, комусь стати щасливому, доброму, терплячому, небайдужому до інших людей. Це буде незабаром. Хтось свариться, раптова сварка, розлади в сім'ї, напевно, да, бо на серце стоїть. Тому що тут попереджають. От чого сварки? Тому що хто-то що-то сказав, обманув, зрадив. І пішли сварки в сім'ї. Закінчиться. Закінчиться оцей етап похмурий, депресивний. Тому що перешкоди, виклики, тягарів людей. Важкий, звичайно, період живемо. Дуже тяжкий. Випробування, страждання, переживання, прильоти. Всі ждуть перемін, всі ждуть змін. Якби вже швидше вони настали. Завершились в нашій країні ці сирени. Хтось вольовий, сильний, благородний. Такий може чоловік зайти перемінами і змінами до якоїсь жінки, дівчини. Він дасть їй натхнення, досягнення на майбутнє, чутлива людина, ґрунтовний. І попереджають вас, що час руйнувати старих принципів, кому-то старих друзів непотрібних, які руйнують вас, які крадуть ваше щастя. Кому-то зарплата, гарна зарплата, очікуйте. Друга зарплата, зарплати, повишення, подорожі. Піймаєте свою рибку. Ну, може, хтось піймає свого короля, королеву.
Поставите підсумок в своєму житті. Хто вас обманував, хто вас зраджував. Стійко стійте на своєму. І починайте все спочатку. Спершу з довіри. І життя вам принесе сюрприз. Сюрприз принесе жінці. Приємний. Або неприємний. Або розчарується в комусь. Або чиста і ніжна. Можуть прийти як до жінки з чистими помислами чоловік, так і до чоловіка може прийти жінка. Вірна, благородна, чесна, справжня жінка, справжній чоловік. Із задоволенням будуть розвиватися ваші стосунки успішно. В когось гарні друзі, в когось гарна сім'я. Вирішуєте почати все спочатку, маєте рішення, маєте вихід. Робіть тут і зараз. Не відкладайте на потім. Сильна, впевнена в собі людина. Довіряйте, дружіть. Друзі хороші оточують, хтось вийде до магазину, зустріне, когось поговорить. Хтось просто зустрінеться з товаришами, поспілкується вихідні. Хтось буде переписуватися, хтось буде передзвонюватися. Так, когось <clears throat> стабільний будинок, так, в безпеці. Сім'я гарна, ґрунтовна, практична. Так, нові, до, нові новини йдуть в цей будинок. З чим зв'язані? З рухом, з поїздками. Опять поїздка, поїздки. Когось дуже міцна сім'я. Така життєві сили в неї, можливості, здорові, стабільні, надійні, безпечні. Так, карта чоловіка. Якийсь чоловік буде від, ем, стояти на виборі, куди йому двигатися. Якийсь прийде йому таємниця, може хтось із друзями зустрінетеся, хтось розкаже якусь таємницю, якийсь чийсь секрет, узнать якісь новини, хтось буде освічуватися. Широке коло таких інтересів освічення, тому що карта шлюба, угода, вдала буде угода.
Якщо відібрати карту угоди, бачимо лисицю, це хто-то може і підступний бути, кому, як, кому вкласти шлюб, це буде гарна угода, розписуватися, да? А кому-то буде в якійсь в документах якийсь буде інтрига плестися, підступність буде, якийсь обман, хитрість. Людина дуже хитра, викрутиться з любої ситуації і вкрутить. Така хитра лисичка може якогось чоловіка в шлюб. В когось пауза, в когось зупинка. Це не то, що ви нікуди не рухаєтеся, це ви зберігаєте набуте, самоконтролюєте себе. Тому що у вас вдале завершення старого і початок нового, як проходження трансформації. В когось фаза зростання, близькі стосунки, гарні стосунки, плодовиті, наповнені будуть. Комусь іде материнство, комусь, хто займається собою, буде е, покращувати своє тіло. Завжди треба займатися фізичними вправами, не тільки на тренуваннях, а й вдома. Відмовтеся від старого, адаптуйтеся до змін, досягнення своєї мети, своїх цілей. Ви матимете перемогу, радість, світло наприкінці тунеля, що виходить із чорної полоси в світло, досягнення поставленої мети. Будете набиратися енергією, силою, розуміть ситуацію, в якій ви оказалися, здобуття мудрості, ціленаправлено йдіть. Ви витривалі. Які б перешкоди у вас не було на вашому шляху, ви їх пройдете. Ви в захисті. Примножуйте свої фінанси, своє багатство, фінансовий свій достаток, успіх, підйом по кар'єрі, зарплаті, прояснення в когось буде, попередження, чи щось розкриється. А розкриється успіх, ваш талант.
Поступовий розвиток і успішне завершення, і збирання врожаю, чого я вам бажаю. Вдалий буде збіг обставин, і зміни підуть на краще. Здоров'я вам! Пока!